Всім привіт, ви на каналі Smile Dimasik, і у нас вийшла новина про О Б З три точка нуль. Так, нуль. Ось, так що, е- зараз з вами подивимося всі його механіки і деякі моменти ще після відосика ми з вами розберемо. Я залишу в описі під відео посилання на цю новину, де ви зможете прочитати всі повністю завдання, які є. Там повністю весь список всіх завдань є, так що вперед дивимось, що взагалі нас очікує в цьому моменті.
Рубіжне повернення пройдено. Супутник запущено на орбіту.
Ну, просто вступ.
Весь світ дізнався військові таємниці і виявився обплутаним сотнями ниток, що сходяться в руках архітектора. З'ясуйте, що таке проєкт Кронос і чи можна використовувати його розробки на благо. Зберіть інформацію про нову зброю, а ми побудуємо вам машини, здатні протистояти їй.
Е, цей, е, з мирного, до речі, ця штучка.
Все зрозуміло? Тоді ласкаво просимо до сектора три.
Це третя кампанія особистих бойових завдань. Це означає нові нагороди і найрідкісніший танк одинадцятого рівня, нове випробування для ваших навичок і новий привід запитати себе, чи здужаю я це?
Ну, Black Rock.
Є лише один спосіб перевірити. Сектор три – це шлях до визнання та заслуження.
І, і могли, могли побачити, да, от у нас
Один спосіб перевірити. Сектор три.
от перша компанія, ось друга компанія, до речі, в жовто-блакитному, в жовто-блакитному. І зелененька наступна.
Це шлях до визнання та заслужених нагород.
От так буде виглядати вона, <clears throat> ця прогресія. І далі ми будемо розглядати з вами.
Він довгий, але складається із купи кроків, кожен із яких зрозумілий і цілком досяжний. На цьому шляху вам знадобиться максимальна концентрація, тому сектор три виконується окремо від перших двох кампаній.
Типу, не це означає, що не потрібно, не потрібно проходити першу, щоб відкрилася друга.
Кампанія
Ось, ось як. І, як бачимо, взагалі по-своєму виконується.
охоплює три операції, які виконуються одна за одною. У першій задачі відносно прості, у другій складніші. Крім того, їх потрібно виконати двічі на різних машинах.
Е, в чому ця фішка? Е, в тому, що ви виконуєте це завдання, і вам треба пересісти на іншу машину, на машину, на іншу машину, типа не цю, яку ви були, на іншій машині так само виконати її. По дві, по два рази треба виконати це завдання. Ускладнюється, ускладнювало.
Завдяки повторенням умови завдань менше залежать від удачі та фактора випадковості. Адаптуйтеся, змінюйте тактики, підбирайте танки, і все вдасться. У третій операції те саме, але останні п'ять завдань не вимагають повторень. Вони і так стануть вам серйозним викликом.
Скажімо так, поперек горла стануть.
Кожна операція містить три серії завдань, які замінюють минулий поділ за типами техніки або націями. Завдання серії «Авангард» виконуються на міцних танках першої лінії. Це штурмова техніка, важкі танки прориву і навіть універсальні машини.
Для
Ну, П Т-шки штурмові, важкі танки і там, не знаю, там ще якісь. Ну, коротше, одним словом, все залежить від того машина. Ви самі побачите, типу, що воно і як, і що, що воно потрібно, ви зрозумієте, якому танчику це вам треба виконати.
серії «Засідка» потрібні машини вогневої підтримки. Тут знадобляться снайпери та барабанщики різних типів.
Барабанчики.
А підтримка – це про легкі танки або артилерію, на ваш розсуд.
На ваш розсуд. Я, звісно, на ЛТшці буду виконувати.
Вибирайте з того, на чому любите та вмієте грати. У кожній серії п'ятнадцять завдань, які виконуються послідовно одне за одним. Серії не залежать одна від
Тут, бачите, ми не зможемо перескакувати. Ну, пам'ятаєте, перших, других ми могли або то, або то, тільки п'ятнадцять треба було, поки всі не виконаєш, тільки п'ятнадцять треба було виконувати вже після всіх. А інші ми могли виконувати в різних цих, в різних... Е... Як, як нам заманеться? Тут треба тільки все послідовно.
одної.
Але,
Тому у вас можуть бути одразу три активні завдання.
але три активні. Ви можете всі три одночасно виконувати, да? Але, але, щоб виконати, наприклад, шосте, от там шосте чи сьоме, то вам треба виконати попередні. Без цього ніяк.
У багатьох цілей є різні варіанти досягнення. Це забезпечить вам обхідні шляхи, якщо завдання не піддається. Вибирайте свій шлях до успіху. Кожне виконане завдання із серії приносить очки кампанії, які заповнюють загальну шкалу прогресу операції. Це основне джерело очок, але є і додаткове. У третій кампанії вам стануть у пригоді добре знайомі щоденні і нові щотижневі завдання. Вони приносять ті самі очки, як і основні завдання серій, але в меншій кількості.
Але дуже мало.
Проходити всю операцію за рахунок лише щоденних завдань занадто довго.
Ну, я надіюсь, ну це, напевно, буде так, як в тиждень, тижневі там. Вони, напевно, будуть додавати там ще нуль цілих нуль один відсоток, типу, до цього прогресу, тому, скоріше за все, їх дуже довго. Можна проходити, але це буде дуже довго, можливо, на це понадобиться рік чи два. Люди задовбуться.
Порада. Виконайте всі завдання серії, які зможете, а решту добивайте щоденними та щотижневими. Регулярні завдання дають вам змогу продовжувати рух до мети, навіть якщо ви застрягли на якомусь складному серійному. Заповнюйте прогрес операції, деталь за деталлю, збирайте свою досконалу зброю і отримайте нагороди, кредити, вільний досвід, членів екіпажу, компоненти експериментального обладнання, особисті резерви і багато іншого. Є і пам'ятні нагороди сектора три, зокрема рідкісні три де-елементи зовнішнього вигляду.
Ну, це, звісно, прикольно, але, ну, Але зараз саме буде цікаве.
Є спосіб виділитись навіть серед найкращих. Якщо ви виконаєте всі сорок п'ять завдань операції, то отримаєте не лише стандартні нагороди, а й особливу нашивку, а також ексклюзивний стиль спеціально для цієї техніки.
Коротше, нашивочки. Ну, як, як і в принципі, попередня кампанія, теж нашивочки ви виконуєш і типу получаєш нашивочки.
А за виконання всіх трьох операцій із відзнакою вам дістанеться
Оце саме важливе, якщо ви виконуєте всі завдання, не щотижневі ці, а іменно всі завдання цієї кампанії, то буде дуже велика нагорода. Дуже. Я, я навіть не знаю, <laughs> з якого, з якої радості в них така щедрість. Це, це дуже багато.
надзвичайно рідкісна нашивка, легендарні три де-елементи зовнішнього вигляду і рік танкового
Не це, не це. Рік танкового преміум аккаунта. Просто виконуєте всі завдання і получаєте рік преміум аккаунта. Я думаю, всі будуть просто потіти, щоб заробити той преміум аккаунт, але, на жаль, не всім вдасться.
преміум аккаунту. Все, що потрібно, щоб сказати світові: я зробив це. Але головні нагороди – три машини, техніка для найкращих, саме володіння якою багато скаже про те, на що здатен її власник. За першу операцію ви отримаєте П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». Це машина для скритних операцій, яка залишається в тіні до моменту вирішального удару.
Ну, коротше, з хорошим маскуванням ПТшечка. Ну, зараз буде, коротше, будемо дивитися, які машини все ж таки, що ж вони себе представляють, і які механіки в них. Це дуже важливо.
Скорострільність, висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття, скорострільність,
До речі, триста двадцять альфи, фугасом чотириста двадцять, е, заряджання гармати сім і дев'ять можна розігнати до шести секунд. Е, ну, коротше таке. Ну, типу, звичайна ПТ, ПТ, ПТшка з цими, типу, нічого особливого, тут точність хороша.
висока швидкість польоту снаряда і нищівне бронепробиття допомагають повалити навіть найбільшу здобич.
двісті сімдесят один пробиття, триста п'ятнадцять голдою, ну, може бути.
Все це робить Віндхунд ідеальним снайпером. А добра рухливість у режимі облоги допоможе мисливцеві не стати жертвою. Віндхунд – це досвідчений і наполегливий хижак, який не зупиниться, доки не зірве зі здобичі гусениці, а потім і башту.
Напевно, буде схоже до механіки з дев'ятої ПТшки німецької, там теж можна, там теж в такому плані є прикольчики.
За виконання другої операції ви отримаєте новий танк десятого рівня.
Дуже цікавий, до речі, танчик.
Це В З шістдесят С «Дравець», зразковий важкий танк прориву, якому можна довірити будь-яке завдання.
чотириста п'ятдесят альфи, один секунд ка де, десь десь буде вісім секунд, чотириста п'ятдесят.
Його броня так само цікава для вивчення, як і складна для пробиття.
Хороший ДПМ буде. Зразу кажу, хороший ДПМ буде.
Н Л Д захищена від кумулятивів екраном. В Л Д розташована під гострим кутом, відбиває підкалібри як м'ячики.
Башта прикрита екранами та дуже міцна. Лючок, звісно, є, але в нього ще треба влучити.
Ну,
Водночас машина швидко набирає і тримає свої сорок п'ять кілометрів на годину.
да, лючок такий, звісно, маленький. Коли будеш дергатися, то ще попробуй попасти коли по ньому.
Все як годиться важкому танку прориву. І що незвичайно для цієї ролі, гармата опускається на вісім градусів.
Ну, непогано.
Це забезпечує дравицю універсальність, так само, як і комфорт стрільби при альфі в чотириста п'ятдесят одиниць.
Непогано. Не скажу, що топово, бо мінус десять це вже не десять і вище, типу. Але непогано. Видно, що здорова пушка, то калібр хороший.
Сильна десятка вже показник. Але це лише друга операція з трьох.
О!
Наприкінці шляху ви підніметеся ще вище.
Що ж це за механіка на Black Rock'ові, до речі? Ось тут момент буде.
Вище за всіх. Там на вас чекає Black Rock, головна нагорода Сектора три. Найрідкісніша і найексклюзивніша машина в усьому World of Tanks два нуль. Це важкий танк нового покоління, створений для вирішення будь-яких проблем.
чотириста тридцять альфи, десять з половиною секунд ка де.
Він рухливий і тому завжди встигає зробити свій вирішальний внесок.
Ну, Д П М нормальний буде, триста тридцять п'ять голдою пробиття непогано, в принципі, але це ж все-таки одинадцятий рівень, тому питання, чи це нормально для одинадцятого рівня.
З типово американською бронею в найкращому сенсі. З комфортною гарматою і, головне, однаково цікавою та корисною механікою. Гармата Black Rock, як штурмова гвинтівка, перемикається між одиночними пострілами та чергами. Більшість часу танк стріляє одиночними. Проте, якщо ви
Я думаю, що схоже до Грифона два снаряди, да? Але механіка трошки інша. Не так, як типу перший вистрілюєш, типу першим стріляєш, а другий типу запасний там двадцять секунд кадешиться. Ні. Тут трошечки по-іншому. Я так, я так, ну, я так бачу. Е...
зробите два пробиття і не обов'язково поспіль, наступний постріл буде чергою з двох снарядів. З
Подвійний постріл. Не просто, типу, вистріли, вистріли, да, типу, як барабаном. Тут ні, тут, типу, як подвійним на Б Т Б. Е, ти просто кидаєш, кидаєш, в якийсь момент там заряджаються два снаряди, які можна отак от, і ти цю, цю механіку використовуєш, типу, замість одного пострілу у тебе подвійний ви, ви, вилітає. А далі ти знову починаєш циклічно грати. Коротше, е, в чому суть механіки? Ти граєш циклічно, а в якийсь момент ти можеш активувати свою е- механіку і просто залпанути двома зразу. Тобто, ну, типу, як залп, міні-залп, типу, пам-пам. Типу, тільки не залп, а, скажімо так, як в М Б Т Б. Подвійний, подвійний постріл. Ось. От така от механіка. В принципі, нічого складного, подивимося, як воно на ділі буде.
таким самим часом перезаряджання. Black Rock. Машина
І ці два снаряди не постріляють по, по черзі, типу, і тебе ка де потім триста, триста років. Ні, стандартне ка де. Просто вона активується за рахунок того, ти граєш, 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 ти стріляєш, ти там пробива, два рази пробиваєш, типу вона заряджається, ця механіка, і пам-пам. Знову раз, два, і потім та-дам. Типу, знаєте, типу, Стріляєш одиночними і потім та-дам, <laughs> типу як автоматичне.
Для кращих із кращих, і вона відповідає цьому званню.
Це я так як поняв, але на ділі знову ж таки треба подивитися буде.
Топові характеристики, універсальність і своя унікальна механіка роблять його танком, який не можна просто отримати і залишити припадати пилом у гаражі. Ні, Black Rock має панувати на полі бою. Ось такі найбільш рідкісні та бажані танки нової епохи. Виконайте завдання, розкрийте таємниці.
Коротше, такі от танчики в нас будуть. Е, така от кампанія буде. І для вас, хто бажає подивитися взагалі, е, як взагалі що з цього буде, які завдання повністю будуть, я залишу в описі під відео е, посилання на цю новину, де ви зможете, трошечки прокрутивши вниз, трошечки прокрутивши, тут просто показують моментики, які можна. Ось. І отут є такі от плашечки, дивіться, плашечки. Ось. І, наприклад, ну, перша, друга, третя кампанія. Натиснемо зразу третю. І ось весь список, весь список завдань, які виконуються, що, що, ну, що буде, що, ну, що треба виконати і їхні нагороди. Давайте подивимося самі останні, давайте самі топові. Підтримка п'ятнадцять, да, там. Сумарно завдати дев'ять тисяч шкоди, включаючи шкоду нанесу з вашою допомогою, або сумарно завдати шкоду, оглушити або знерухомити п'ять тисяч, е, коротше, для арти або для алтешок, грубо кажучи, да? Ми зрозуміли, підтримці. Півмільйона кредитів, дев'ять тисяч вільного досвіду, тисячу бон і чотириста п'ятдесят очок кампанії. Ну, це типу для про прогресу. Сама суть, що дуже непогані нагороди. В принципі, бони, бони, е, вільний досвід чотири тисячі, е, три особисті рази для кредитів, е, чотириста двадцять очків. Ну, одним словом, дуже багато всього. Отримати знак масності мастер. В принципі, я не скажу, що це дуже важкий. Не сказав би, що це важкий. Е, забезпечити нанесення чотири тисячі п'ятсот втрати, втратити техніки супротивника, передаючи розвідання або знерухомивши її. Хочу насвітити. Ну, в принципі, важкого насправді я нічого такого не бачу. Може, для когось важко, але е, ну, від, на відповідну карту треба де попастися, але все в такому роді. Ладно, давайте подивимося більш такого. Е, для важких танків, да, там. Сумарно нанести, отримати, заблокувати шістнадцять тисяч одиниць шкоди. Це доволі таки нелегко, я вам скажу. Ну, це, звісно, треба на якомусь, ну, не на Маусі навіть. Ну, це можна, це, до речі, на одинадцятих рівнях можна виконувати. Можливо, буде оцей новий е, після Мауса йти, і він, на ньому непогано, можливо, можна буде натанкувати. Подивимося, як воно буде. Е, нанести шість тисяч п'ятсот шкоди машину супротивники завдали, завдали вам шкоди не менше одного разу. А це буде... А це буде важко. А це мені, це мені, як на мене, навіть простіше, чим оце шість тисяч п'ятсот танчику нанести, який вам дав тику. А в шоці я. Нанести дев'ять тисяч одиниць, одиниць втрати техніки супротивника.
Ну, будуть нелегенькі завдання, насправді. Якщо так подивитися, деякі вроді здаються легенькими, можуть бути легенькими, а деякі будуть просто сумасшедшими. Треба постаратися буде проходити. Так що залишаю в описі під відео це, ці всі моментики. Спускайтеся трішки нижче, знаходите ось таку от плашечку і самі читайте, які тут завдання. Можете просто, я отак от прокручу, можете на паузу поставити, прочитати, як вам, як вам завгодно. Як вам завгодно. Просто, але простіше, напевно, вам пройти через це і от спокійно читати в будь-якій послідовності, яку вам потрібно. Ось. Black Rock, отакі от завдання. Можете на паузу, я ж кажу, знову ж таки ставити, дивитися. А ось це все в вашому... Ось. Можете на паузу просто ставити і періодично передивлятися. Так, можливо, навіть якщо вам ліньки переходити. Ось, але я також залишу все одно. Просто, які, які, що до чого буде, які завдання, які нагороди і на чому треба виконувати, я думаю, ви розумієте вже, да? По відосу ви зрозуміли. Так, я прокрутив. І давайте ще так, для тих, хто хоче прям чисто через паузу подивитися завдання на, на швидку руку. Не до переходів. Оце для вас буде. Стараюся по чуть-чуть крутити, щоб <laughs> вам там на, на паузі все нормально було, так би мовити. Ну, скажімо так, нагороди хороші, хороші нагороди. Непогані. Непогані. Так що все, всім всього найкращого, всіх е, чекаю ваші коментарі, що ви думаєте про цю кампанію. Ставте вподобайку, підписуйтесь, коментар і діліться з друзями, друзями, які вам, можливо, цікаво це все діло. Всім bye-bye.